Древнє українське місто Ромни уже тисячу років стоїть на березі Сули, лівого притоку Дніпра, на шляху з варяг у греки. А новий футбольний сезон в Україні розпочався матчами першого попереднього етапу Кубка України, в якому кращі аматорські колективи зійшлися з командами другої ліги. І один з найцікавіших поєдинків відбувся саме в Ромнах. Місцевий агробізнес TSK, який останніми роками впевнено утримує лідерство в обласному чемпіонаті, ну а минулого сезону став півфіналістом любительського кубка країни, зустрічався з Нікополем НПГУ. Ну це вже команда другої ліги. На вболівальників очікував інтригуючий поєдинок аматорів проти профі.
Будемо битися, яке відчуття. Чого ми сюди вийшли? Будемо старатися, щоб <clears throat> наші вболівальники задоволені осталися. Ради них це все я і затіяв.
З перших хвилин матчу ініціативу захопили футболісти агробізнесу, і вже на початку зустрічі після подачі кутового Олександр Ткач проштовхує м'яч у ворота. 1-0. Атаки роменців тривали і надалі. А у гостей нічого не виходило в атаці. В середині першого тайму несильний, але точний удар в кут Максима Гаврася вдруге змусив Нікополь розпочинати з центру поля. Впродовж першої півгодини представник другої ліги лише лічені рази пройшов центр поля. Здавалося, що гостям не уникнути розгрому. Але на 40-й хвилині їм все ж вдається провести один м'яч.
Хочу сказать, видя чемпионаты различного уровня, и вторую лигу я просматривал, потому что Барса Сумы участвовала во второй лиге, то я хочу сказать, что уровень команды «Агробизнес TSK» это в пятерке, а может быть, даже и в тройке участия в чемпионате по второй лиге.
Після перерви агробізнес продовжував контролювати перебіг подій, і на 73-й хвилині господарі забивають третій м'яч. Він знімає усі питання в цьому матчі. В ході масованої атаки збивають Олександра Шимка. Арбітр без вагань вказує на 11-метрову позначку. Андрій Анцибор з пенальті не залишає шансів воротареві. У час, що залишився, швидше агробізнес TSK міг забити і ще, ніж Нікополь МПГУ відіграти відставання. Фінальний свисток і перемога агробізнесу. Радості місцевих уболівальників немає меж. Їхні улюбленці перемагають вищого за рангом суперника і проходять наступний етап, в якому, до слова, зіграють з дебютантом другої ліги Вінницькою Нивою.
Я считаю, что все выложились, и были футболисты, которые действительно сыграли сильнее, а были футболисты, которые хотелось бы еще немножко. Ну, на это есть свои причины. Два-три человека были на серьезных травмах, вы, наверное, видели. Это и Ретушняк Сережа, это и Варченко Богдан, это тот же самый и Лубашев. То есть 3-4 человека, которые были вот только-только-только подходят. Так что такие моменты. Я думаю, что к следующей игре они восстановятся, и я думаю, что мы сыграем еще сильнее.
Ребята все отдались на все на 100%.
Молодцы. Но видно, что наша команда по уровню сильнее, чем команда Никополя. Все-таки в этой команде TSK «Агробизнес» играют ребята, которые играли и во второй лиге, и в первой лиге.
Команда у нас хорошая, уровень хороший. Обещают на год, может, дай бог, все хорошо будет у президента, заявимся во вторую, там, может, первую выйдем. В нашем футболе все зависит от финансов, так что будут деньги, будем играть.
Слід сказати, що історія роменського футболу має славні традиції. Наприкінці 90-х років минулого століття і на початку 2000-х місцевий футбольний клуб «Електрон» 7 сезонів поспіль вдало виступав у другій лізі чемпіонату України. В ті роки з командою успішно працював нинішній спортивний директор агробізнеса Олександр Кваша. До речі, під його керівництвом у 2002 році «Електрон» дійшов до 1/8 фіналу Кубка України, де зустрічався з донецьким «Шахтарем». Ну, зрозуміло. Втім, скрутна економічна ситуація не дозволила тодішнім спонсорам утримувати команду майстрів, і місцеві вболівальники на тривалий проміжок часу забули про футбол. Сучасна сторінка роменського футболу пишеться завдяки патріотизму і любові до рідного краю Геннадія Свірського, заслуженого працівника сільського господарства України. Кілька років тому він почав відроджувати футбол в Ромнах і підтримувати інші види спорту. Нині місто – це найспортивніший населений пункт у Сумській області.
Окрім футбола, і дзюдо, і вільна боротьба, і бокс, і мотокрос. Ну, я кругом присутній. Допомагаю. Допомагаю талантам. Зараз на стадіоні знаходиться чемпіон світу серед ветеранів по легкій атлетиці, в метанні списа. Я його посилав. Зараз я проплатив йому, він в Канаду поїде на чемпіонат американських ігор, Олімпійських ігор Америки. Так що в мене на фірмі працює, я його спонсорую, п'ятиразовий не чемпіон, а 5 разів попав у Всесвітню книгу рекорди Гіннеса. Він уже, працюючи в мене, 12-кратний чемпіон Європи, 10-кратний чемпіон світу.